Всім доброго дня! Ми з України. З вами знов Калинівка, що на Київщині. І подивіться, яка краса у нас. У нас просто сьогодні ми знову в нашому улюбленому квітковому магазині, щоб ви просто подивилися на цю красу. Просто свіжий завоз, так, он підказує мені наша чарівна продавчиня.
Свіжий завоз усього.
Я тільки просто вам покажу, а ви подивіться. Кому треба, потім коментарі пишіть. Я зараз дізнаюся ціни, я скажу потім ціни.
Дуже багато домашніх рослин.
Бачите?
Домашніх.
Дуже. А ви подивіться тільки на цей букет. Ну, на нього можна дивитися просто, я не знаю. Щоб вам усім, дорогі жінки і дівчата, дарували такий букет. І хлопцям теж, щоб дарували. Так. І хлопцям, і дівчатам.
Хлопці більше люблять квіти, ніж дівчата.
Ой, о, святі слова. Ось які букети вже є готові. Вже готові букети, а зараз я вам переходжу до основного. Та-да-да-да-да-да. Українське. Подивіться, наше українське, наша краса. Ці такі соняшнички. Просто причудові, препрекрасні, прекрасивенні. А хризантема, королева осені. Подивіться, входить. Оці такі, знаєте, жовто-гарячі відтінки. Вони такі гарні, прекрасні, красиві. Просто от хочеться біля них стояти і просто милуватися. Ну, дуже гарні, такі, знаєте, свіжі, видно, що дуже-дуже свіжі. Прям тільки-тільки. І великі, довгі стебла, не коротенькі, свіжесенькі. І троянди. Звичайно, троянди. Зараз покажу вам на всі смаки. Ну так прямо вони ще в упаковках, бо привезли, я так розумію, подивіться. І навіть сорти написані. Хто хоче, все Україна.
Це Україна. Виробники України.
І ось тут таку прям туди засовує носа свого. І оце цю таку красиву, і оце цю красивенну. Подивіться, подивіться, як же це приємно. Чоловіки, даруйте своїм коханим квіти, своїм доцям, своїм мамам. Подивіться, як це приємно. Жінка може казати, що вона не любить квіти. Вона може просто це казати. Але насправді це ж неможливо, ви ж самі розумієте.
Це добра енергетика.
Це дуже гарна енергетика. Подивіться, це в нас різні сортики, які хочете. Тобто ви можете вибрати на свій смак. Головне, що воно свіже. Я його знімаю, я знімаю тільки там, де я довіряю людям, яких я знаю вже багато років. І вони мені довіряють, бо дозволяють знімати. Тому я вас прошу завжди на п'ятачку у нас в Калинівці ви можете знайти, хто не знає, хто не тутешній, ви знаєте, як написати коментарі і знайти оці такі чудові квіти. І от тут на саму, так скажемо, ось, будь ласка, подивіться, яка краса. І нашу чудову, чудову продавчиню, вона зараз скаже про Україну пару слів.
Хід сезону, да.
Ану, Танюш,
Хід сезону. Королева осінь, хризантема.
а тепер скажи нам побажання нашим глядачам і Україні.
Миру, добра і злагоди.
І слава Україні!
Слава Україні, героям слава!
Дякую, моє сонце.